Для цього ми будемо користуватися акронімом FAST. Перша буква F означає face – обличчя. Ми маємо попросити людину, у якої ми підозрюємо інсульт, посміхнутися або показати зуби. Якщо ми бачимо, що один кут рота опускається або обличчя несиметричне, це може вказувати на гострий мозковий інсульт. Наступна літера, літера А, означає arm або рука. На цьому етапі ми будемо оцінювати функцію верхніх кінцівок. Для цього ми маємо попросити людину закрити очі та підняти руки перед собою. І маємо дивитися, чи буде протягом 5 секунд опускатися одна з кінцівок донизу. Якщо одна з кінцівок опускається або стискає вашу руку слабше, ніж інша, це може вказувати на гострий мозковий інсульт. Літера S – speech або мовлення. Ми маємо попросити людину повторити якусь не дуже складну фразу. Наприклад, сьогодні гарна погода. Якщо людина не в змозі повторити цю фразу, або якась мова в неї виходить сплутана, ви не можете навіть розібрати, що вона каже. Це може вказувати на гострий мозковий інсульт. І остання літера, літера Т. Вона означає time або час. Тут ми нічого вже не перевіряємо, ми маємо якомога швидше зателефонувати в службу 103 та викликати екстрену медичну допомогу.